Тут є Артем Шевченко. Знаєте, дуже багато людей підходило до мене тут спочатку, бо він робить таку програму, яка називається «Знак оклику». Це чесна, безкомпромісна програма, яка вперше показала не лише Межигір'я, а й Сухолуччя, е, інші е, місця, де полює Янукович. Показувала ті випадки знущання над людьми в тюрмах, в лікарнях. Дуже багато людей підходили сюди, але ви не знаєте, що цю програму робить чотири-п'ять молодих людей. І коли в нас в компанію приходить щодня сотні і тисячі ображених, вони ображаються на нас, що Артем не може з ними зустрітися, або я. Їх декілька чоловік працює, молодих хлопців, які працюють зранку до ночі. Я хочу вам сказати, що однією програмою ми ситуацію не змінимо. Але всі разом змінимо. І сьогодні починаємо. Так? Артем Шевченко.
Добрий день, шановні друзі! Я дуже радий бачити наших шанувальників, а також багатьох небайдужих людей. Повірте, це для нас в цей час, для каналу ТВі дуже важливо. Я представляю програму журналістських розслідувань «Знак оклику», яка виходить в ефірі цього каналу з самого початку. Більше трьох років на цьому каналі, який, по суті, зараз є єдиним незалежним і від влади, і від олігархів при владі джерелом телевізійної інформації в країні. За цей час, за вашою допомогою, нам вдалося зробити чимало. Ми, наші журналісти, першими показали насправді царські умови полювання президента Януковича у Сухолуччі під Києвом. Наші журналісти показали, як в Криму постійно під ці царські забави президента та його челяді відводяться великі гектари цінної землі разом з перлиною південного берега горою Аюдаг. Наша тендітна Наталія показала, за якими відверто жахливими корупційними схемами було закуплено бурові платформи через низку офшорних посередницьких компаній на чолі з підставними зіц-директорами для Чорноморнафтогазу. Навіть на такій святій справі, як видобуток і збільшення видобутку газу, ці люди, які зараз при владі, хочуть і крадуть гроші, наші з вами гроші. До речі, з цього приводу прокуратура Латвії вже почала офіційне розслідування за фактом відмивання грошей. Наш молодий блискучий журналіст Костянтин Усов, який зараз здобуває прихильність виборців на мажоритарному окрузі в Одесі, Провів цілу низку потужних розслідувань, зокрема, найрезонансніше і найгучніше ми показали, як, в яких жахливих умовах живуть і перебувають в'язні, напевне, найстрашнішої тюрми в Україні, київського слідчого ізолятора Лук'янівки. Зрозумійте, якщо можна здолати тюремні стіни, то можна здолати все. Так само, як наша колега Тетяна Чорновіл показала, що нема стін у Межигір'я. Саме цього вони й бояться. Саме тому вони наш порівняно невеликий з їхніми великими олігархічними телевізійними групами канал хочуть закрити. Саме тому вони вимикають нас у регіонах. До нас справді, до мене приходить багато листів, багато людей приходить прямо на канал, багато електронної пошти. Ми, ми не все встигаємо розібрати, не кожну історію у нас виходить показати. Вибачте за це, але якщо їм вдасться зробити це з нашим каналом, не буде жодної можливості прийти до нас і спробувати показати свої біди, свої конфлікти, свою несправедливість і своє невдоволення тим, що відбувається в цій країні. Бо після телеканалів вони візьмуться за інтернет. І в цій країні не буде нічого живого, вільного, як жодного засобу масової інформації. Давайте разом, я дуже вдячний, що тут так багато людей, не дамо їм це зробити. Спасибі!